Пацаєва чотири, корпус один, Канді. Протерла полубак. Так зсередини це все виглядає. Хрестовинка. Отак виглядає. Зараз ми її відкрутимо. Це все буде. А, ну видно, в принципі, тріщинку. Раз. І тут десь. Коротше, зараз відкручу, покажу. Це наш підшипничок і сальничок. Тоже вже капець. Открутили хрестовинку. Порошок. Ось такий у нас порошок.